Аве, шановні, з вами Aira. Якщо ви клікнули на це відео, то вам цікаво, як правильно заповнювати скетчбук. Відповідь: концепт правильності мертвий, а заповнювати скетчбук можна як завгодно. Жартую. Ну, не зовсім, але дозвольте мені пояснити. Почнімо спочатку. Скетчбуки – це блокноти для скетчингу, які також використовуються для малювання в різних техніках, замальовування ескізів та розробки проєктів. На жаль, скетчбуки не продають з інструкцією чи художньою індульгенцією, і навколо них існує купка питань, тому в цьому відео я хочу поговорити про скетчбучні загони. Квестія номер один – страх білого листа. Бувало у вас таке? Розгортаєш скетчбук, втикаєш на пусту сторінку, а потім закриваєш і відкладаєш куди подалі. Можливо, ви вигоріли до малювання, і сьогодні краще почитати книжечку чи переглянути якийсь серіальчик. Але якщо вам таки кортить малювати,
То ловіть декілька ідей для заповнення замальовника.
Арт-челенджі типу Draw this in your style, Inktober, One Page One Day і так далі. Їх завжди можна нагуглити або підглянути на сторінках інших художників. Стадіки, анатомії, натюрмортів, пейзажів. Для різноманітності можна взяти скетчбук на прогулянку і позамальовувати з натури. Це дуже гарна практика. Використання скетчбуку як робочого простору, наприклад, для розробки персонажів, скетчингу ідей чи розкадровки комікса. І замальовки моментів з вашого життя, адже це не тільки чудовий спосіб зберігати спогади,
а й персоналізація вашого скетчбука.
Якщо хочеться, ви можете гарно оформлювати розгортки і практикувати навички дизайну, чи вдатися до елементів скрапбукінга. Хочете, присвятіть скетчбук якійсь одній тематиці, чи малюйте повноцінки на кожній сторінці. Ваш скетчбук – ваші правила. Також ви можете проаналізувати, як ведуть скетчбуки ваші улюблені художники, і запозичити різні елементи в них. Але тут важливо не впадати в крайнощі, а саме у всіх такі гарні скетчбуки, а мої соромно людям показувати.
Знайомо? Не можна просто так взяти і не бути невдоволеним своїми роботами, коли навколо всі такі круті, талановиті та дизайнери від Бога. Та варто тримати в голові декілька речей. Перше, професіонали теж роблять помилки, просто мало хто їх виносить на загальний огляд. Друге, всі професіонали з чогось починали, і брак досвіду чи скіла – це не соромно. Третє, якщо кожна ваша розгортка не виглядає як витвір мистецтва, це нормально. Скетчбук – це про комфорт та свободу, а не про ідеально продуману картинку. І останнє, всі скетчбуки прекрасні, в тому числі і ваш.
І це аксіома.
До речі, хочу зробити вкид. Якщо ви український художник чи художниця, у вас є скетчбуки, і ви вагаєтеся, чи варто вам знімати на них огляди, знімайте! Адже саме ви можете допомогти розвиватися українському арт-ютубові та витіснити русню з нашого інфопростору. Також ви можете допомогти моєму каналу, поклацавши на всі корисні кнопочки, про які й так знаєте. У мене тут є багато оглядів на скетчбуки, історичні вкиди та інші прикольні штуки, тож запрошую приєднатися. Тепер назад до теми. Якщо пункт номер два вам знайомий, то з номером три ви, напевно, теж зустрічалися. Квестія номер три – не хочу псувати скетчбук. Чи часто у вас виникали думки по типу «скетчбук такий гарний, а в мене лапки» або «от тільки підвищу скіл, так одразу й почну заповнювати замальовник»? Справа в тому, що скільки б ви не малювали, все одно хотітиметься краще, а навчатися треба з комфортом. Звісно, купівля молескіна та копіків з вас не зробить професіонала в той же день, але малювати в скетчбуці з якісним папером набагато приємніше, ніж на офісних листках. І може додати мотивації, адже сам процес буде кайфовим. І це підводить нас до останнього пункту.
Як вибрати скетчбук?
У вас бувало таке, що після покупки скетчбука та заповнення однієї-двох розгорток зникає бажання брати його до рук?
Можливо, справа в тому, що він не відповідає вашим індивідуальним потребам. Існують різні формати замальовників, різна товщина, структура та навіть колір паперу. Існують скетчбуки-книжечки та скетчбуки на пружинці, словом, багацько критеріїв. Перш ніж купувати скетчбук, рекомендую ознайомитися з ними усіма. До речі, відео про вибір ідеального скетчбука є на моєму каналі. За можливості сходіть до художньої крамниці та проведіть тактильний quality time з різними типами замальовників.
Адже навіть вага блокнота чи текстура обкладинки можуть впливати на стосунки з вашим обранцем.
Підводячи підсумки, повторюся, немає правильного способу вести скетчбук, і як би ви не заповнювали свій, він буде прекрасним та унікальним. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Ваші перегляди та актив дуже допомагають розвиткові цього каналу.
Бережіть себе, підтримуйте нашу армію та до швидкої зустрічі!